Коли ти вперше дізнався, що існують енергетичні вампіри? Всім привіт! Мене звуть Настя, і ви на каналі Daily Mystery. Можливо, ви бачили мене в Тіктоці на каналі Daily Mystery. Тепер я дійшла і до YouTube. На відео про енергетичних вампірів був максимально сильний відгук. За пару днів воно набрало півтора мільйони переглядів, і я зрозуміла, що ця тема занадто актуальна, щоб про неї не поговорити з вами тут. Дуже багато людей писало в коментарях, що енергетичні вампіри у їх найближчому оточенні. Переважно це сім'я, колеги на роботі або начальство, і не вдається просто від них типу ізолюватися, перестати спілкуватися. Треба з цим щось робити. Тому додивіться до кінця і дізнаєтеся, як їх здихатись. Види енергетичних вампірів. Перший вид – це у нас такі а, агресори, аб'юзери. Це люди, які максимально завжди всім невдоволені, але не в пасивній манері, а в досить агресивно відкритій манері. Вони провокують на конфлікти, задираються, скандалять, а, ображають, а, називають якимись негарними словами, дуже образливим вас, щоб максимально вивести вас на емоцію, на відповідно на скандал, або навіть не на скандал, а взагалі, щоб ви відчули якусь негативну емоцію, біль, роздратування, незадоволеність, вам незручно, вам боляче, або ви йдете теж у відкритий скандал. І це все їх дуже сильно харчує. Другий вид енергетичних вампірів, мій ненависний, називається скиглії. Скиглії – це люди, які максимально завжди всі незадоволені. Господи, у мене просто були в оточенні такі люди. Я на собі знаю, що це таке, коли людина тобі телефонує і годину ти вислуховуєш про те, що починаючи від того, що вона негарна, товста, нещасна, в неї погані батьки, у неї нема грошей, у неї поганий чоловік, чи вона взагалі самотня. І оце все, і закінчуючи тим, що погода на вулиці гімно, люди навколо гімно, країна все погана, політика погана, все погано. У цієї людини тупо все погано. І коли ти їй кажеш, що так може давай щось будемо виправляти, вона така, та ні, ну я не знаю, ну це ж треба щось робити, розумієте? І в такий момент, коли оцей скиглій скиглить, а він харчується з вас. І я вам скажу, що ці скиглії прибиваються до дуже енергетично потужних людей, до активних людей, і вони їх п'ють, постійно п'ють. І знаєте, ще отакі одна ознака яскрава, якщо у вас є скиглій, і він такий, типу, вам телефонує, а ви там, чи ви зустрічаєте його і кажете, що вибач, у мене зараз немає взагалі часу. Ну, правда. І він такий, типу, у тебе ніколи немає на мене часу. Ти не можеш ніколи зі мною поговорити. Або ти там не взяв трубку, і він тобі такий пише, ну я так і знав, що тобі не до мене. Всім завжди не до мене. Все.
Караул. Ховайтесь, біжіть, втікайте, бо ви потрапили на енергетичного вампіра скиглія. Вони працюють через жалість. Якщо відкрито агресивну людину, ти можеш просто послати і більше з ним не спілкуватися, у тебе буде офіційний привід. То ця людина, яка працює через жалість, ти не можеш цього зробити, тобі тупо, незручно. Я завжди кажу, там, пожаліти тварин безхатніх, я не знаю, там є кого жаліти. Но коли ця людина доросла, адекватна, і вона з руками, ногами, в неї все ок, і вона скиглить, не треба жаліти таку людину, пожаліти себе, тому що ви лишаєтеся без енергії, яка дана вам, на якісь звершення, якісь справи, а не для того, щоб годувати навколо всіх підряд. Третя категорія – це пасивні агресори. Це люди, які дуже люблять стикати між собою людей. Знаєте, вони весь час придумують якийсь привід, в принципі, такі. Наприклад, телефонують і кажуть, ти знаєш, тебе чоловік зраджує. Ти така, та ні, він не зраджує. Ні-ні, він, от я там бачила, він лайк комусь поставив, або там, типу, свекруха, да? Сину каже, ти знаєш, що у тебе дружина взагалі не хазяйка і погана матір, і взагалі вона ніяка, от ти з цим щось зроби. Таким чином вона робить енергетичну підключку до сина, до невістки, і коли вже почнеться у них такий нормальний такий скандал з пред'явами, свекрусі буде дуже класно, тобто вона буде така вся нахарчована, напитана, вона, знаєте, ми завжди думали, що це робиться для того, що просто там хтось не подобається. Ні. Дуже часто це зроблено для того, щоб просто похарчуватися, тому що дуже сильні енергетичні вампіри – це літні люди. Переважна більшість літніх людей, вони енергетичні вампіри, і з цим треба просто змиритися і жити. Тому що з віком у них і з досвідом життєвим, якщо людина не розвивала свою духовність, у них починає дуже багато всього заблоковуватися, їм просто не вистачає цієї енергії. Я знаю, наприклад, одну людину, яка цілеспрямовано годує свого літнього батька. Бо вона каже, він не виживе без мене. Ну, не виживе. Я хочу, щоб він жив, щоб він був здоровий. Я не можу відрізати його від себе. Нічого, мені вистачить енергії на нас двох. І такі бувають ситуації. Четверта категорія людей – це коли е, свідомо ставлять оці енергетичні підв'язки, щоб вас пити. Переважно це роблять професіонали, люди, які дуже гарно в цьому розбираються. І з такими прив'язками самотужки, ну, майже неможливо впоратись. Це треба йти до когось. Наприклад, я, як тета-хілер, працювала з такими енергетичними прив'язками. Це те ж саме робила там відв'язки частинок душі, тобто такі речі, вони пропрацьовуються професійно. Тобто, якщо це якісь битові моменти, коли людина несвідомо вами харчується, з цим можна щось робити. Коли це спеціально на вас щось накинули, ну дуже важко, правда. Краще вам десь звернутися на діагностику у той спосіб, який вам буде комфортніший. І п'ятий тип енергетичних вампірів, знаєте, такий дуже коварна, Хитрий, скажімо так. Значить, в чому заключається? От наче людина, вона дуже спокійна, дуже приємна, у неї немає жодного з цих чотирьох ознак, чотирьох типів, що я розказала перед цим. Але ви, наприклад, зустрічаєтесь з нею десь або по телефону говорите, і ви весь час говорите. Тобто от годину буде у вас йти спілкування, годину будете говорити саме ви. І людина просто буде закидувати якісь питаннячка, знаєте, постійно ви будете говорити, і ви такі через годину: блін, хана, як я втомився, як мені це все важко. Боже, я ж наче нічого не робила, про що ми взагалі говорили? А що відбувалося? Людина в цей момент, коли говорила тільки ви, вона вами харчувалася. У вас не відбувся енергообмін, тобто вас їли, але у відповідь ви нічого не отримували, з вами не ділилися енергією. Тому з такими людьми треба бути теж дуже обережними. І таким чином ми переходимо до того, що треба робити, щоб захиститися від енергетичних вампірів. Перша практика називається «Скляна стіна». Коли ваш простір вторгся енергетичний вампір, ви це відчуваєте, ви відслідкували, що починається вторгнення, ви починаєте максимально активно уявляти перед собою скляну стіну, досить товсту, велику скляну стіну, яка не пропускає цього вампіра до вас, він, ваша енергія не йде від вас. Або можете зробити скляний куб, але обов'язково не можна закривати верх і низ, тільки по стінам. Верх і низ – це у нас іде зв'язок з землею, зв'язок з творцем, ми це перекривати не можемо. Друга практика, ви уявляєте навколо себе дзеркальний куб, але дзеркала йдуть наружу. Особливо це стосується агресивних вампірів, які провокують вас на конфлікт. Таким чином, свою агресію вони будуть віддзеркалювати від дзеркал, вона буде їм повертатися, вони будуть заводитися ще сильніше, але вас це не буде торкатися. Головне ще правило, коли ви відбиваєтесь від енергетичного вампіра, be calm. Бути спокійними всередині, максимально, знаєте, на дзені такому, не давати себе вивести. Ви просто зрозумієте, що вас е, провокують, щоб вами похарчуватися, і не давайте цю енергію. Будь-яка емоція, яка із негативного спектру, вона буде харчувати цього енергетичного вампіра. Третя практика, моя найулюбленіша, називається енергетичний кокон або енергетичний шар. Тут же ви закриваєте себе з усіх сторін. Це дуже класно працює з енергетичними вампірами, які бігають, які не можуть встояти на місці, вони постійно мільтішать, знаєте, сіло, встало, побігло, перебігло, підійшло, відійшло. І таким чином вам важко цю стіну, знаєте, совати перед собою, а енергетичний шар, кокон, він вас закрив. Але е, повинна вам сказати, після атаки енергетичного вампіра вам треба обов'язково зняти всі ці захисти, їх не можна лишати, тому що цей захист буде залишатися і для людей, які до вас нормально ставляться, яких ви любите, які люблять вас. Тому атака пройшла, захист зняли, омилися. Для віруючих людей в Бога ви можете напряму попросити захисту у Бога, попросити захисту у своїх янголів-охоронців. Ще класна є практика, коли роблять отак от одне кільце пальцями, інше, і починаєте отак от дуже активно переробляти. Отак.
Але обов'язково змикати пальці до кінця. Ця практика робить енергетичний розрив з енергетичним вампіром, також ставить вам максимальний захист. Це ви можете робити, коли йде атака, ви десь руки заховали і починаєте так робити. Людина, яка вас атакує, може подумати, що у вас нервний тік, <laughs> що ви собі таке заняття просто придумали. Ну, знаєте, хто як заспокоїться, хтось ногті дере, а ви, наприклад, такий робите жест. Я сподіваюся, ці практики вам допоможуть. Тема максимально актуальна. Пишіть у коментах, чи є у вас енергетичні вампіри. А якщо ви вважаєте себе енергетичним вампіром, теж мені напишіть. І, можливо, я зніму одне з наступних відео, як себе наповнювати, щоб не вампірити інших, бо це теж така тема достатньо актуальна. Тому запрошую всіх у мій інстаграм, у мій тікток, Daily Mystery. Я практикуючий тета-хілер дипломований, я допомагаю людям розібратися із запитами дуже складними, з'ясувати якісь ситуації, які вас дуже сильно хвилюють, можливо, з'ясувати, на що вам ця людина або якась, яка вас там аб'юзить, ображає, чи робить вам боляче, можливо, якась болячка. Тета-хілінг з цим справляється. Ми розбираємо абсолютно всі запити на приватних сесіях, тому пишіть мені. Також всім бажаю гарного дня і застерігаю вас від енергетичних вампірів і бути здорові енергетично і фізично.